Доброго ранку, діти! А ви знаєте, що таке транспорт? Ну, звичайно ж, знаєте. Це усі засоби, на яких ми можемо рухатися, їхати, подорожувати. Ви вже знаєте, що транспорт буває різного виду: повітряний, наземний, залізничний, водний. Відгадайте, будь ласка, мої загадки та назвіть, який це вид транспорту.
Двоє ніг у швидкого коня, має він одне око і роги. Я катаюсь на ньому щодня, хоч і добре натомлюю ноги. Що це? Так, це велосипед. А який це вид транспорту? Це наземний транспорт. Наступна загадка. В синім небі путь моя, наче птах літаю я, маю крила із хвостом, називаюсь літаком. Який це вид транспорту? Це повітряний транспорт. Наступна загадка. Рейки це, а не доріжка. Біжить по ній багатоніжка. Що це? Так, це потяг. А який це вид транспорту? Залізничний транспорт. Я не їм вівса і сіна. Дайте випити бензину. Всіх коней випереджаю, куди треба, доїжджаю. Що це? Це автомобіль. А який це вид транспорту? Це наземний транспорт. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це? Так, це корабель. А який це вид транспорту? Це водний транспорт. Молодці, малята, всі загадки мої відгадали. А зараз уважно розгляньте малюнки і скажіть, який транспорт зайвий у кожній групі? Назвіть транспорт у першій групі. Тролейбус, автобус, трактор, трамвай. Який тут зайвий транспорт? Трактор. Чому? Бо автобус, тролейбус і трамвай – це пасажирський транспорт, а трактор – ні.
Наступна група транспорту: трактор, екскаватор, потяг, бетонозмішувач. Що тут зайве? Потяг. Трактор, екскаватор і бетонозмішувач – це будівельний транспорт, а потяг – залізничний. Назвіть наступну групу. Автобус, пожежна машина, швидка допомога, поліцейська машина. Що тут зайве? Зайвий автобус, бо пожежна машина, швидка допомога і поліцейська – це спеціальний транспорт, а автобус – пасажирський. Наступна група предметів – літак, автобус, автомобіль і трамвай. Що тут зайве? Зайвий літак, тому що автобус, автомобіль і трамвай – це наземний транспорт, а літак – повітряний. Молодці, малята, справилися з завданням. А зараз, малята, спробуємо описати будь-який вид транспорту, а допоможуть нам у цьому ось ці картинки. Давайте розберемося, що вони означають. Спочатку оберіть якийсь вид транспорту. А ця картинка означає, який це транспорт за способом пересування – повітряний, наземний, водний чи залізничний. Який за призначенням – пасажирський, вантажний чи спеціальний? Якого кольору він? Хто ним керує? З яких частин складається? Та яка користь людині від нього? Ну що, діти, спробуємо описати декілька видів транспорту. Це автобус. Це наземний вид транспорту. Він пасажирський. Автобус синього кольору. А керує ним водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Він швидко перевозить пасажирів. А зараз спробуйте самостійно.
За цими картинками ви можете описати будь-який транспорт. Діти, буду чекати відео описів вашого транспорту. До побачення! До зустрічі!